Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Зі 100% людей, які отримали повістки, до ТЦК приходить лише 2%. Втім, більшість військовозобов'язаних поводяться ввічливо, особливо після адекватної розмови з працівниками центру. Те, що зараз відбувається, є правильним. Зі 100% людей, які отримали повістки, приходять усього 2%. У мене є побратими, які вже загинули, а є ті, яких треба міняти. Зрозумійте правильно, бригади по 2-3 роки перебувають у зонах бойових дій, треба робити заміни. Мобілізація для цього і потрібна, розповів військовий Володимир в ефірі Еспресо. Працівник ТЦК розказує, що часто спілкується з мобілізованими, переважно конфліктів немає, особливо після звичайної адекватної розмови. Нагадаємо, за законом повістки можна видавати майже де завгодно, на вулиці, на блокпості, в офісі чи вдома, але є важливий нюанс. На момент вручення в повістці вже мають бути ПІП військовозобов'язаного, адреса реєстрації, підпис керівника ТЦК, дата і печатка. Заповнювати повістку просто на місці, переписуючи всі дані з документів, незаконно. Ця норма діяла до ухвалення нового закону про мобілізацію і діє зараз, але працівники ТЦК постійно її порушували.